Всім привіт! Ми знову з вами, це програма Dangerous Voice. Сьогодні такий позачерговий випуск буде про покраску велосипеда і чим потрібно красити, і що потрібно для цього зробити, щоб краска добре трималася. Щоб покрасити, потрібно мати саме ось таку штучку, ось такі ключі. З допомогою цих всіх ключів зараз ми будемо розбирати, потім чистити, красити і так далі. Все по плану. Перший, перший, що буде перший в плані? Розібрати. Так, друзяки, поїхали перше. Починаємо з коліс. Ну так, трошки від теми. Не звертайте увагу на те, що я в старому, так. Просто красити не, не потрібно одягати щось нове, чисте, бо всяке буває, можна бути в всьому вкрасти. Поїхали перше, знімаємо колеса. Ну, як в мене, це тут на п'ятнадцять ключ.
Е, Друзі, переходимо до другого етапу чистити велосипеду. Ми перший розібрали, другий чистимо. Е, Все ми чистимо нульовочкою, наждачкою. Ну, якщо є можливість, то саме краще буде е, здати на піскоструйку. Там ну, не буде це дорого коштувати, гривень п'ятдесят, можливо більше. Але це саме краще, що може, як можна почистити, це піскоструйка. Е, дуже е, хороший варіант, е, щоб почистити. Бо тому що всіх таких е, маленьких недоліків, наприклад, як тут десь сходиться рама, чи десь там всередині ви не вичистите скрізь з цією жовтою штучкою. Тому потрібно, якщо є можливість, здати на, піс, на піскоструйку. Як, так як в нас зараз е, в таких умовах немає в нас, на жаль, в Вишнівці піскоструйки, то ми мусимо обходитися іменно такою жовтою штучкою, чистити його якомога зможемо. Ну, будемо старатися мінімально все почистити, щоб було нормально. І вже тоді вже третій етап е, красити. Е, можливо, в когось виникає питання, чому ми не зняли педалі, не зняли руля, руля я красити не буду. Педалі не зняв, тому що зняти не можемо. Е, німці так прикрутили, що вони не знімаємо. Е, ну, трошки погано, що не можна зняти, але в принципі вони чорні, нічого їм не буде. Е, тому, якщо у вас є можливість, то запам'ятайте, знімай, здайте на піскоструйку. Е, можливо, хтось не знає, що таке піскоструйка. Піскоструй — це така штука. Це типу пилососа, який дує в другу сторону. Е, можливо, ну, хто знає, що таке керхер, таке керхер, тільки дує піском. Ним дуже класно все вичистить, і він дуже класно все продує і нормально потім покраситься. Е, красити, якщо, е, щоб краще, довше, щоб краска щоб прослужило, е, обробити преобразователем ржавчини, е, потім можна ґрунтовкою, а тоді аж краскою. Ну, на, на даний момент нема в нас того, того всього, ми будемо почистимо, зразу будемо. Так, друзі, ми переходимо до третього етапу, це покраска. Е, на даний момент ми ставимо краску таким балончиком. Ну, ви не подумали, що це є за такий за п'ятдесят гривень. Е, це я дав з нього сто сорок гривень, це я взяв з кращих. Набрав дуже погано, взяв середню. Є ще краще, це, мож, це можна покрасити автомобільної краски і так далі. Ну, будемо пробувати. Перед тим, як має красити, ну, пише дві хвилини по тростини, калатати можна більше. Я десь около п'ять хвилин не поколотав. Е, це чорний балончик. Так як в мене був чорний, будемо пробувати. Може ближче підійти. Підійди ближче. Як ми бачимо, покраска йде досить гарно.
Е, друзі, е, можливо, в когось таке питання, е, може краски не хватити, що робити? Е, краски має хватити, хі- хіба що у випадку не хватить краски, якщо буде ось так, як в мене тут вийшло, е, краска не налята. А якщо по-нормально, по одному слою дати краски, то її мусить хватити. Тут все розраховано, балончика мусить хватати. Тому надалі підписуйтесь на наші канали, репостіть, лайкайте, перегляд- переглядайте наші відео. Ну, так.
І правильно красить ровера.
І правильно красіть саме велосипеди, тому що якщо ви не покрасили неправильно,